Здоровіше майбутнє. Саме це мотивує нас. Світ змінюється, і ми також. Протягом понад 125 років ми вирішуємо одні з найскладніших викликів у галузі охорони здоров'я. Слухаємо та реагуємо на потреби, які постійно змінюються у людей по всьому світу. Ми орієнтуємося на довгострокові провідні інвестиції у дослідження та розробки, прагнучи покращити життя сьогодні і для майбутніх поколінь. Ми розвиваємо науку, щоб надати кожному доступ до необхідної медичної допомоги. Завжди впроваджуючи інновації, ми об'єднуємо відданих своїй справі людей та різні погляди з усієї нашої глобальної мережі, допомагаючи один одному відкривати нові горизонти. Але ми не можемо робити це самотужки. Для досягнення успіху ми співпрацюємо один з одним, з партнерами, з урядами, з пацієнтами. Ми пишаємося тим, що робимо. Ми тут, тому що нам не байдуже. Наша робота створює майбутнє, в якому у нас буде більше часу з людьми, яких ми любимо. Це те, що робить нас тими, хто ми є. Це те, що робить нас Roche.